Слава Україні! Сьогодні в нас включили Х10 на топових героїв, такі як герцогиня Ліліту, Юмеко, Труат, такий собі герой і Татура. Будемо пробувати діставати їх. Ну, звичайно, головна наша мета буде герцогиня Ліліту і Юмеко, хто буде відкривати фіолетові уламки. Першим буде у нас Іван. В Івана буде 7 уламків, це суто для злиття. Відкриваємо, 23 вже є відкрито без легендарного героя, тобто маємо дістати герцогиню Ліліту і ще одного геоманта. Перш ніж почну відкривати, нагадаю, підписуйтеся на канал, підтримуйте український контент, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо потрібна допомога, телеграм мій буде в описі під відео, а також нова група по рейду, де я публікую самі свіжі новини. Поїхали! 7 сакральних уламків, чекаємо Ліліту. Перший погромник. Погромник. Не то. Не той герой, з якого би хотіли дістати. Другий. Також ще гірший. Епік. Дайте легендарного героя. 25. 26. Так, було в нас 15, має лишитися 8. Ліліту. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Хоча Гуртук є хороший герой, він накладає блок бонусів і отруту, де бафає вашу атаку і дуже сильно герої пробивають. Хороший герой, правда, не знаю, чи новий. Давайте глянемо. А це дубль. Це дубль. Прикро, хоча у мене перший дубль. У мене є цей герой, і я його використовую на павука. Бонус атаки не використовую, а от гуртука використовую. Давайте, шанси є. Ще 3 уламки. Ще може прибігти і от ще один легендарний. Так, давай, давай, давай. Епік. Епік не цікавий, Клод Фуражир, максимум крипта. Ну, Труат. Ну, що сказати. Х10 спрацював, але це той герой, на якого я хотів, напевно, отримати, напевно, найменше. Хоча Татуру я вже маю. Це є новий герой, як бачимо. Два легендарних, ну, в принципі, може бути. Дякуємо Івану і переходимо на наступний аккаунт.
Наступним буду я зі своїм твінком. Також буду робити злиття. Всім рекомендую робити. Хороший топовий герой. Плюс 30 тисяч очок буде на клановому турнірі. Не забуваємо про це. Також хочу отримати Ліліту. Ліліту ловця дав. <laughs> Х10 працює. Хто казав, що Х10 не працює, завжди погано спрацьовує. Отак от. А тут я радий, що Х10 не спрацював. Каратишка. Думав, звичайно, що Трунда. Давай Ліліту ще заодно. І гвардієць. Вау. Супер топ відкриття. Супер топ відкриття в мене на твінку. Так, два легендарних, я вже дуже радий. Але Ліліту є Ліліту. Кварган теж Х10. Давай ще одного легендарного. Так, Гратулом. Гратулам, не то. Давай, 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 ще один. І Сачі. Ну, Сачі то Сачі. Так, всім своїх уламочків я відкрив. В принципі, я дуже задоволений. Гвардієць перший, супер. Хто тут у нас з огрінів? Гратулам, ну це таке собі задоволення. Труат, звичайно, новий. Я бачу, сьогодні буде спрацьовувати дуже багато на Труата саме. І гірський король. Дуже крутий герой. В принципі, я задоволений. Дякую собі <laughs> за уламки і переходжу на наступний аккаунт. Наступна у нас буде Наталі. Наталі хоче отримати ще одну Ліліту. Вона вже одну має, і Юмеко. Відкривати будемо все. Уламків дуже мало, але треба відкривати, бо злиття топове і його треба робити. Так, щось дуже з синіх уламків я не розраховую, хоча може щось і прилетіти. Наприклад, Ліліту. Так, ну, корму трохи буде. Корму трохи буде, відьма. Поки нічого цікавого, вроді принцеса була перша, то її можна в анкіл засунути, а все решта нікуди не годиться. Примарного вбивця колись використовували разом з крижаною банші на клонбосі, але зараз, в принципі, туди її можна і не брати. Є набагато цікавіші герої. Так, поки нічого. Скотобоєць беруть на одну з потаємних кімнат в важкій вежі, і, як бачимо, суто синій корм. Окей, 3, 2 і 10. Поїхали. Дайте Юмеко. Це би було дуже епічно. Легендарно навіть. Так, раз, два, Три. Давайте. Золоте світелко. Ай-яй-яй. Так, два. Ліліту, приходи. Поки що прибігають труати. Лурія. Це, на жаль, тільки крипта станом на сьогодні. Ще один епік. Джорг Х10 працює. Хороший епік. В принципі, і на арену можна ставити. Давайте. Дайте золоте світелко. Дуже довго думає. Все надієшся. Давай, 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 щось хороше. Ну. На жаль. На жаль, отаке от буває також відкриття. Нічого нового. Дякуємо Наталі і переходимо далі. Наступним буде Андрій. В Андрія будемо відкривати 11 жовтеньких уламочків і будемо діставати геоманта. Ну, якщо дістанемо Ліліту, я думаю, він не образиться. Так, перший Урсин Незламний. Суто крипта. Дайте легендарного. Другий Погромник. Також максимум крипта. Пішли по епіках. Мучитель. То є частинка Разина або є ще такі поганенькі анкіли через мучителя, через відродження, але то вже не є актуально. Джорг Відлюдник. Арена, хороший герой. Давайте легендарного. Хексія. Гексія. Гексія зараз не заходить нікуди. Так, 6 уламків. Давай. Давай хоча б геоманта. Уго. Топ епік заходить і на арену, і на крипту, і на гідру. Також використовую її на цих локаціях. Супер, супер топ епік. Ще одна гексія. От у нас на кого Х10. Так, три уламки. Драха. Супер топ епік. Також гідра, також крипта, також арена. І, в принципі, там її також сам використовую. Черговий епік. Елітний гвардієць. Супер. Супер елітний гвардієць. Дев'ятий уламок. 10-й. 10 уламків без легендарного. Ну, таке собі. 11-й. Дайте легендарного героя. На жаль, це епік і, на жаль, це кварган. Ось таке буває також відкриття. Як бачимо, нічого нового і навіть геоманта ми не дістали. Дякуємо Андрію і переходимо далі.
Тепер ми на аккаунті в Олесі будемо відкривати 36 і 4. З побажань. З побажань в Олесі є Юмеко. Ну, думаю, щось хороше можна також попробувати дістати. Перший Сачі Крипта. Топовий лікар. На старті гри можна використовувати майже на будь-якій локації. І все, нічого більше цікавого. Так, перша десятка, один епік. Супер, але треба легендарного героя. Так, стартова Елейн, стартовий Галек. Нічого цікавого. Дайте хорошого якогось героя. Нічого. Так, ще один мучитель, якийсь прихований Х10 чи що. Ярл Крипта. В принципі, все. 6. Ось тут у нас є великі очікування. Великі очікування, але маленькі шанси на легендарного героя. Хоча епік Деміта супер, супер топ. Анкіли є через цього героя. Колись була на злеті. Багато хто зробив, хто не мав анкіла, то вже мають. Але в Олесі вроді би є анкіл, наскільки я пригадую, хоча не впевнений. Так, ще два уламки і ще два шанси. Чергова рарка. Чергова рарка, яка, в принципі, нікуди не заходить. І черговий епік, ще один. Пророчиця. Оце топ-героїня. Якщо в Олесі її не було, то це, мабуть, і краще, ніж 70% легенд, які є у грі. Так, і 4 сакральчика. Дайте легендарного. Драха. Супергерой. Вже озвучував, більше не повторююсь. Йдемо далі. Аокс. Хтось використовує на кланбосі, я, в принципі, ніде не використовую, мені він не дуже подобається, але герой загалом непоганий. Свічниця. Карлінія. Свічниця Карлінія. Ну, в принципі, ніде вроді її і не використовують дуже. Хоча це новий герой, можливо, ще себе просто не проявила. І Джорх. На жаль, без легендарного, але мене цікавить одне питання, чи пророчиця... Ні, пророчиця вже була. Новий ящур Аокс і нова Деміти не було. Ну, вітаємо, значить, з Демітою. Вітаємо з Демітою, дякуємо Олесі і переходимо далі.
Наступний у нас буде Сергій. Передає велике вітання клану своєму. Ось всім хлопцям, дівчатам. Всім, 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 всім. Також в клан потрібні гравці. П'ятий, шостий клан бос вбивають на клановому турнірі 60-120 тисяч мінімалка. І поїхали відкривати. 6 сакральних уламочків. 6 сакральних уламочків. Давайте легендарного. Перший епік. Псалміст. Непогана воскрешалка заходить на крипту. Але тільки на крипту. Другий Інферно. В принципі, крипта це також максимум. Ну. Ай-яй-яй-яй-яй. Топовий Дрекстер, але в принципі його може отримати будь-хто і діставати його з уламочка не дуже хочеться. Не дуже. Ще б зразу герцогиню, ну тоді б підійшло. Плюс 10 до здоров'я, та й по всьому. Топ-Джарек заходить на Ірагота. Так. Мельга Сурова, крипта. Крипта воскрешає двох союзників, дуже, дуже добре залітає. І ще один епік проводиться. Також максимум крипта. Так, хто у нас? Ага, тут не прощолкується, тут єдиний варіант, вартові фракції і демони. Це третій. Третій Дрекстер. Ну, <laughs> співчуваю. В мене є такі гуртоки, також їх багато. Сумно. Дякуємо і переходимо на мій основний аккаунт. Так, ну і я буду зі своїм аккаунтом на закуску. Що очікую? Та очікую, як завжди, щось хороше, топове, але побачимо, як воно буде. 10 фіолетових і сакральчики. Дайте ще одну Юмеку. У мене одна Юмеку є, від ще одної б я зовсім не відмовився. Але 7 мімо, 8 і легендарний. Ага. Хотілося б. Та це синій. І вкотре я полюю на Ліліту. Ай-яй-яй-яй-яй. Як же ж добре, що я роблю всі злиття. Дубль Бівальда. Круто. Круто, круто, круто. Але це не Ліліту. Я завжди полюю на Ліліту, а її завжди нема і нема.
Ось так, з Бівольдом шанси на Ліліту зменшилися в рази. Давай Ліліту! Ну як? <laughs> Ну як це назвати? <laughs> Я не спорю, Володар Громниць — це супер топ герой. Правда, він вже в мене є, він вже в мене є прокачаний. Тому я хоч хочу Ліліту все ж таки. Ще є два уламки, давай! Настрій хороший, але свого топчика я може ще отримаю. Давай, на жаль. На жаль, ось таке от получилося відкриття. Як бачимо, нічого нового. Пишіть, що дістали ви, як вам відкриття, як ви відкрилися, відкривались, не відкривалися. До речі, чи робите злиття, бо злиття дуже на топового героя рекомендую робити всім. І всім дякую за перегляд, все буде Україна. До нових зустрічей.